Машина STvega Belt Cutter H200. Це така класна машина для нарізки овочів, фруктів, в основному плодової форми. Тобто ця машина, вона може нарізати слайсами, шайбою або такими от частинками будь-які продукти. Як вона взагалі працює? Тобто в нас в цій машині є кнопки, да, Knife Speed – це швидкість ножа, швидкість обертання ножа та швидкість обертання транспортної стрічки. Ми можемо виставити транспортну стрічку та ніж таким чином, щоб у нас була нарізка, яка у нас задовольняє. Тобто ми можемо також виставити нарізку, умовно кажучи, 2, 3, 4, 5 мм, 6 мм, в залежності від того, який продукт у нас є, яка нарізка нам необхідна. Тут широка транспортна стрічка, вона 20 см, тому сюди помістяться якісь такі досить широкі продукти, в тому числі капуста, наприклад, велика. Тут є прижимний механізм, такий, да, який прижимає продукт перед тим, як він попадає на ніж. З цієї сторони ми бачимо ніж. Цей ніж іде такий трилісник, да, тобто три леза безпосередньо. Продукт попадає на прижимний механізм, він це саме працює таким чином. Зараз покажу, бачите, він прижимає продукт, і продукт попадає з нього, і лезо його нарізає. Ми можемо регулювати швидкість обертання ножа, можемо зробити так, щоб він був дуже швидко обертався, або повільніше. Для того, щоб нарізати щоб вибрати розмір нарізки, який нам необхідний, нам потрібно відрегулювати транспортну стрічку та ніж. Тобто ми подаємо, наприклад, швидко, коли ж транспортна стрічка йде дуже швидко і ніж швидко нарізає, то в нас виходить, що буде повільніше ніж нарізає, то в нас буде великий розмір нарізки. Якщо транспортна стрічка буде повільно їхати, а ніж буде обертатися дуже швидко, то у нас буде досить тонка нарізка, це декілька міліметрів, 20 чи 30. Таким чином ми можемо збільшити швидкість стрічки або зменшити швидкість стрічки, збільшити швидкість обертання ножа, або зменшити швидкість обертання ножа і налаштувати нарізку саме таким чином, яка нам необхідна. Так, давайте включимо машину. У нас є тут два інвертори, зараз налаштовано на 15,2, тобто ми можемо швидкість, бачите, збільшити швидкість обертання стрічки, дуже швидко. Або ми її можемо заповільнити, наприклад, до такої от дуже-дуже повільної швидкості, да, коли вона буде майже-майже їхати і швидкість нарізання буде максимальна. Також ніж ми можемо зменшити, якщо по звуку ми бачимо, що ми зменшили обертання ножа, або можемо навпаки його дуже збільшити. Так, для початку давайте ми наріжемо капусту. Тобто капусту ми перед цим відрізали качан і запустимо капусту безпосередньо на мілку нарізку.
Ось ми бачимо один тип нарізки, бачите? Ми можемо, наприклад, зараз трошки поміняти і зробити швидший ніж, повільніше стрічку. І в нас буде, скажімо так, більша, швидше шаткування. Тобто, дивіться, в чому різниця? Бачите, перша нарізка у нас була більш така широка, тобто ми бачимо, що нарізалася вона безпосередньо з таким розміром, друга ж вона така стала більш тонка нарізка. Тобто ми можемо вибрати нарізку, яка нас більше всього влаштовує, завдяки тим, що ми регулюємо швидкість подачі ножа, швидкість подачі, швидкість обертання ножа, швидкість подачі стрічки. Зараз ми поставили максимальну швидкість обертання ножа і мінімальну швидкість подачі стрічки. Бачите, дуже мілка нарізка у нас виходить. Зараз ми збільшимо, навпаки, зменшимо обертання ножа і збільшимо максимальне обертання стрічки. Ось бачите, про що ми казали, що ми можемо добитися або досить такої великої нарізки, да, тобто тут десь приблизно 10 см, або дуже-дуже мілкої такої січки. Звісно, для капусти це ні та, ні та не підходить. Ми просто хотіли вам показати, яким чином це може бути нарізатися. Це просто порівняти, скажімо так, да, можливості цієї машини. І виходить, що ми можемо або від 10 мм, або до 1 мм в середньому нарізати наш продукт. І так, машина Vega Belt Cutter H200. Зараз ми будемо нарізати огірки. Ми будемо нарізати огірки помірним розміром. Давайте ми зараз виставили 13, давайте так, ніж на 14,5, швидкість стрічки на 20. От у нас поїхав перший ніж. Да? Тобто у нас розмір нарізки виходить таким чином, тобто він трошки грубоватий, нам треба його трошки зменшити. Яким чином ми можемо його зменшити? Нам потрібно зменшити швидкість транспортної стрічки і збільшити швидкість обертання ножа. Ось, бачите, ми зменшили. Тобто у нас зараз нарізка десь в районі там 2-3 мм. Якщо це нас устраює, наприклад, нарізка, я вважаю, що вона гарна, ми можемо, наприклад, закинути відразу декілька продуктів, щоб збільшити нашу продуктивність.
Тепер дивіться, <clears throat> якщо ми подаємо огірок один за одним, тобто якість нарізки у нас ну, майже, я вважаю, ідеальна. Коли в нас огірки йдуть разом, то іноді будуть попадатися от, трошки менший наріз. Але в середньому ми можемо сказати, що якість нарізки цієї машини, вона просто пречудова. Якщо нам потрібно огірки порізати не максимально тонко, а максимально товсто, скажімо так, для соління там, чи для якихось інших пропозицій.
Соління.
Ми вибираємо старт, нажимаємо швидкість ножа. Ми заповільнюємо швидкість ножа, швидкість стрічки ми робимо максимально. Бачите? І просто, по суті, огірок порізав на 2. Бачите? Тобто ми при такій швидкості ми ріжемо просто на 2. Так, ми зараз додали, поміняли, зробили ніж, поставили на 21, а стрічку на 30. Тобто у нас зараз буде така. Бачите? Ну, це ми хочемо зробити більш товстий, скажімо так, тому ми виставимо на сторону. Ще можемо зробити більш товстий. Тобто зараз ми порізали огірки на великий розмір. Тобто ми порізали, якщо при максимально він просто ріже огірок на 2, тобто тут навіть не 10, а я би сказав десь 15-18 сантиметрів, ну десь біля 10 сантиметрів, так, трошки більше, ніж 10 сантиметрів, тобто ми просто огірок, по суті, порізали по 2. При іншому налаштуванні ми порізали огірок досить крупно, або так, або так, наприклад, ми порізали так. Тобто ми можемо підібрати розмір, який безпосередньо нам потрібен. Зараз сезон зелені, тому ми можемо порізати зелені. Для нас це цибуля, зелена цибуля, тобто ми також її запускаємо машину. Можемо також вибрати розмір, який нам краще всього підходить. Давайте ми зробимо так от. Більшу ми зробимо шинковку, більшу шинковку. Вона шинкувала її не досить сильно.
Зараз ми, бачите, тонко пошинкували зелень з розмірами. Ну, скажімо так, ми поставили такий розмір. Я вважаю, що це дуже гарний розмір для такої нарізки. Якраз вона для салата буде йти те, що треба. Тут розмір нарізки десь 2-3 мм. Так, давайте ми зробимо більше, тобто ми зменшимо швидкість обертання ножа. Швидкість трішки менше. Ну, давайте запустимо її. Ось тепер, бачите, у нас товщина нарізки збільшилась до десь приблизно 0,8-10 мм. Якщо ще більш швидше прискорити стрічку, вона буде ще швидше нарізати довшими кусочками. Зараз ми будемо нарізати морковку. Морковку ми будемо нарізати шайбами. Виставляємо розмір нарізки. Ми до цього у нас був десь плюс-мінус 1 см. Зараз ми їх трошки зменшимо. Десь таким чином. І ми положимо відразу дві морковки. Тобто у нас зараз нарізка йде саме таким чином. Ми поставимо трошки менше ще. Давайте ще трошки, ще меншу нарізку зробимо. Так, і ще зробимо більшу нарізку. У нас зараз виходить так, що у нас є нарізка велика, така толста нарізка. Ось. Є менша нарізка. Де вона? Ось десь така. І таким чином ми можемо нарізати морковку. Але є один нюанс. Коли ми нарізаємо морковку, іноді буває так, що частина морковки, це коли ми ложимо їх по дві, по три, тому що виходить одна трошки більше по об'єму, друга менша, і вони можуть одночасно випадати і будуть випадати такі куски. Тому для того, щоб нарізати морковку, краще все-таки їх не міксувати, а ложити морковку одна за одною. Тому в цьому випадку якість нарізки буде набагато краще. Зараз ми зробимо трошки менше, трошки тоншу нарізку. Можемо зробити ще тоншу.
Ось, бачите, ось ми нарізаємо це досить тоненько, це десь біля 1 мм морковка у нас. До цього у нас був розмір нарізки десь плюс-мінус там 3-4 мм. Ось бачите, як вона їх понарізала. Дуже класно. Тобто ми бачимо такі шайбочка з 1 мм. Дуже якісна нарізка, я вважаю. І все один до одного. І якщо вам потрібно нарізати морковку міліметрову, я вважаю, що це дуже класний варіант для машини.
Чому?
Тому що якість нарізки дуже висока. Тобто ми не, ну, руками ви так не наріжете. Використовуючи інші машини, може теж не факт, що ви так наріжете. Бачите, міліметрова шайбочка.
І саме головне, що чітко по центру.
Да, вона нарізає, як тут ми позиціонуємо продукт по центру, вона буде нарізати по центру безпосередньо. Але ви маєте на увазі такий момент, що остання частинка моркви може все рівно вискакувати таким частинам. Тобто треба буде, щоб оператор відслідковував такі частини, іноді будуть попадатися. Це вони попадаються із-за конструктиву машини, тому що прижимний механізм на якомусь етапі перестає прижимати морковку, і вона просто вилітає. Зараз ми будемо працювати з бананами. Ми запустимо декілька бананів, тобто ми можемо використовувати, наприклад, для бананів для сушки, тобто бананові чіпси. Можемо використовувати банани як повні, ну, з шкуркою, так і без шкурки. Покажемо, в чому різниця в нарізці. І таким чином покажемо, як взагалі ця машина працює. Для початку давайте ми її включимо. Виставимо необхідний розмір. До цього у нас був розмір десь приблизно 7 мм. Ми його трошки давайте зменшимо. І таким апаратом. Ось у нас банан порізало. За рахунок того, що банан, структура банану заключається в тому, що він не повністю рівний, він трошки вигнутий, то у нас буде нарізати завжди такими овальчиками. Він не буде повністю кругло нарізати. Але от дивіться, толщина у нас десь іде 3 мм. Ну, це не зовсім для чіпсів, це більше підходить для вялених, наприклад, бананів. Для чіпсів ми можемо вибрати ось такий самий.
Ну, це прям дуже був тонкий, просто порізало банан шмаття взагалі. Тобто це дуже тонка нарізка. Для банана не підійде, для такого м'якого продукту нам потрібно зробити більше.
Без шкірки.
Так, давайте ми зараз це зробимо без шкірки. Ми почнемо банан.
Без шкірки ми його поріжемо просто.
Зараз ми положимо один. Ось, бачите, вже краще. Тобто момент заключався не в тому, що продукт давив, проте дуже швидко обертався ніж. Тобто, зменшивши швидкість обертання ножа, ми таким чином добилися більш кращого результату. Тобто я про те, що я казав спочатку, що нам важливо і швидкість ножа, і швидкість подальшої стрічки. Тут я зараз рукою допомагаю, але ми можемо відрегулювати будь-яку силу тиску на продукт. Я трошки піднімаю, для того, щоб він не сильно. Так. Ось що ми бачимо з банану. Тобто, відрегулювавши швидкість ножа, тобто ми зробили його трошки повільнішим, і ми добилися більш рівномірної нарізки, більш якісної нарізки. Тому що коли ніж бив дуже сильно, те, що я казав спочатку, що якщо продукт у нас м'який і велика швидкість обертання ножу, він просто кромсає продукт, він просто його розбиває в кашу. Але при меншому обертанні ножа ми можемо отримати безпосередньо такий продукт. Це машина Vega Belt Cutter H200. У нас є декілька модифікацій таких машин. Є дуже маленькі такі машини, які у нас називаються Belt Cutter Mini, вони якраз використовуються для нарізки зелені, якихось петрушки, шпінатів і так далі. І є такі більш потужна машина Belt Cutter 150, це ще більш потужніша машина. І є взагалі потужні машини L150, L180. Тобто на будь-який ваш, скажімо так, продуктивність, на будь-який бюджет ми можемо підібрати саме ту машину, яка більше всього вам підходить. Це такий, я б хотів би сказати, це досить потужний такий середнячок. Тобто ця машина, вона робить дуже багато речей, вона набагато потужніша, ніж H150. В неї велика широка стрічка 20 см, тому ми можемо більше сюди положити продукту, і таким чином продуктивність цієї машини набагато більша. Окрім того, ми можемо сказати, що в цій машині використовуються три ножі, у 150-му використовується у нас два ножі, і також іноді можна поставити сюди ніж, який може нарізати кубиком. Для деяких продуктів це дуже важливо. Купуйте обладнання STvega, збільшуйте своє виробництво, збільшуйте свої прибутки, розвивайте економіку, і буде вам все добре.